Найбільше щастя для актора – це коли він може зіграти ту роль, яка симпатизує саме йому. Більшість акторів проживають своє кінематографічне життя, так і не отримавши ту роль, яку вони хотіли. Мені здається, у випадку з Кіану Рівзом все дещо навпаки. Враховуючи тих персонажів, ті ролі, тих героїв, які грав у фільмах, у кіно Кіану Рівз, і порівнюючи це з тим, ким він є насправді, можна сказати, що у більшості моментів його персонажі і він резонують. Це означає, що його психологічні особливості, його індивідуальні травми, його внутрішні конфлікти, його певні аспекти себе синхронізуються з тими ролями, які йому пропонують в кіно. Часто так стається, що актор стає заручником однієї ролі або свого персонажа, яку глядачі хочуть в ньому бачити і не дозволяють йому в реальному житті бути тим, хто він є. Мені здається, що актор щасливий, коли його внутрішній досвід особистісний, коли його внутрішнє наповнення абсолютно підходить до тих ролей, які йому пропонує світ, кінематограф. У випадку з Кіану Рівзом можна сказати, що основні його ролі – це вже ж роль Нео з «Матриці», роль обраного, роль Месії. Потім йому дісталася роль маленького Будди, яка теж характеризується певними психологічними особливостями. Так стало, що проекції глядача на персонаж Кіану Рівза і то, ким є Кіану Рівз у реальному житті, в багатьох моментах співпадають. Які основні характеристики бачать люди в образі і в особистості Кіану Рівза? Перше – це те, що він сумний. Кіану Рівз, а вже ж не зовсім хотів з цим погоджуватись, і на деяких інтерв'ю, на деяких телешоу він намагається більше жартувати, більше транслювати позитив, тому що він намагається донести людям, що в реальному житті він досить позитивний, оптимістичний і він насправді не печальний. Проте глядач ніби зчитує все одно від нього якийсь екзистенційний сум, якусь печаль, якусь дивну самотність. У багатьох фільмах, де грає Кіану Рівз, він грає того, хто на певному етапі життя багато чого втрачає. І в цей момент важливо усвідомити, що в Кіану Рівза є певний феномен проживання втрати. Цей феномен він проживав як у власному особистісному досвіді, так і через його ролі у фільмах. Через це у глядача складаються гіпотези, що як і у актора Кіану Рівза, так у людини Кіану Рівза мало радості в житті, що в нього присутні якісь депресивні особливості, певна доза внутрішнього страждання, болю, який він проживає, що спричинило певну його ніби відстороненість і закритість від публічного світу. Є факти того, що навіть сам Кіану Рівз в деяких інтерв'ю називає себе нібито одиноким вовком.
Якщо звернути увагу на цей психологічний сценарій з позиції транзакційного аналізу, то цей сценарій, авжеж, має декілька компонентів. Це компонент самотності, відсутності близькості, відсутності радості, страх бути прив'язаним до інших. Цей сценарій зазвичай включає певну ізоляцію від світу і від інших. У ньому є, авжеж, елементи певної покинутості. І все це в комплексі ніби формує ту внутрішню автентичність людини, ким вона є, що вона транслює, чим вона наповнює своїх же персонажів в кіно. Чи можна назвати цей сценарій виграшним? На жаль, ні. Це програшний сценарій. Сценарій, у якому людина не знаходить своїх людей і часто залишається сам на сам з тою внутрішньою і зовнішньою реальністю, яка є. Є місця, де Кіану Рівз ніби сам собі заперечує і намагається бути оптимістичніше, ніж його бачать. Проте, якщо звертатись до його творчості, до його книг, які я розгляну в цьому відео, то все стає більш зрозуміло. Так це чи ні, я спробую розібрати в цьому відео, опираючись на дитячий досвід Кіану Рівза, опираючись на ті книги, на ту поезію, яку він випускає, опираючись на історію особистих стосунків Кіану Рівза, опираючись на його ролі в фільмах. Я спробую зосередитись на ключових причинах і основних аргументах, подіях, які могли впливати на Кіану Рівза і сформувати його таким, яким ми його бачимо в теперішньому. Перше, на що важливо звернути увагу, це на стосунки Кіану Рівза з власним батьком. Що ми знаємо про батька Кіану Рівза? Ми знаємо те, що батько покинув сім'ю, коли Кіану було три роки. Тобто досить у маленькому віці Кіану Рівз прожив відчуття втрати батька. А ми знаємо, що основний несвідомий сценарій життя формується від одного до шести років. І ті події, які відбувалися в цей період, можуть прямо чи непрямо відігруватись в житті людини у майбутньому. Наприклад, якщо один із батьків пішов із сім'ї, дитина може неусвідомлено засвоїти, що це відбулося ніби через неї, і буде все життя ніби несвідомо очікувати, що хтось значимий, близький і важливий може її покинути, вона може його втратити. Саме цей дитячий несвідомий страх втрати може зіграти дуже дивну роль. Він може знову і знову ніби проявляти несвідому потребу людини у втраті для того, щоб знов і знов перепрожити той стан. Ця трагічна закономірність проявляється і у життєвому сценарії Кіану Рівза. Через наркотики помирає його найкращий друг Рівер Фенікс. Потім він втрачає свою ненароджену дочку. З часом помирає його дружина Дженніфер Сайм. Потім він дізнається, що хворіє на лейкемію його улюблена сестра Кім Рівз. Можна помітити навіть певну закономірність, як успіхи у професійному житті актора супроводжуються нещастям і втратами в особистому житті.
Опираючись на теорію розвитку Еріка Еріксона, дуже важливо зазначити, що період від одного до трьох років дуже важливий у формуванні базової довіри до світу у дитини. В цей період функція батьків дуже важлива. Якщо саме в цю фазу формуються певні призупинки, фіксації чи травми розвитку, то це впливає на особистість людини. Часто люди, які в такому віці втрачали когось з рідних, які їх покидали, чи помирали, чи кудись їхали, у них досить сильна недовіра до інших. Інколи вони зовсім не прив'язуються в глибокі стосунки до інших значимих фігур. Їм важко бути в близькості, важко довіряти. Також у них може бути досить низький рівень життєвої вітальності, життєвої енергії. Можуть проявлятися певні депресивні ознаки. І так стається, що це певне проживання втрати людина проєктує у інших життєвих ситуаціях знову і знову. Тобто несвідомо у її житті ніби знову і знову розгортається феномен дитячої травми. Тому що для маленького хлопчика дуже важливо ідентифікуватися з батьківською фігурою у вигляді чоловіка поряд в своїй власній сім'ї. Тому можна сказати, що особистісний досвід Кіану Рівза якраз походить з історії про те, де його власний батько покидає його, що могло сформувати певну травму, яка потім проєктується в іншій життєвій історії. Це був перший удар по відчутті безпеки і відчутті довіри до світу і до людей. Далі в житті Кіану починають відбуватись певні закономірності. Його мама змінює шлюби, змінює партнерів. У Кіану Рівза всього було чотири відчима. Тобто присутність чоловічої фігури в сім'ї Кіану Рівза – це фігура досить нестабільна, яка присутня, а потім зникає, і з якою неможливо ідентифікуватись як з чимось стабільним. І так стається, що для хлопчика, який заходить в едіпальну фазу в районі шести років, йому дуже важливо проявитися в конкуренції з своїм батьком, пройти успішно цю фазу розвитку. А якщо фігура нестабільна, то і сам процес психологічної ідентифікації і росту заблокований. Роблячи висновки, можна зосередитись на двох психологічних аспектах того, що ми бачимо в сценарії Кіану Рівза. Перший аспект – це травма довіри, безпеки. Другий аспект – це травма прив'язаності, ідентифікації, конкуренції, а отже ідентичності. Ці два аспекти знову і знову розігруються в його житті. Кіану Рівз ніби знову і знову на грані проживання втрати. В певному віці Кіану Рівз втрачає свою кохану, яка загинула в Д Т П. За певний час до того вони втратили свою спільну дитину. Знову в житті Кіану Рівза ніби повторюється незавершена ситуація з минулого, де він втрачає дуже важливу для себе людину, і до цієї втрати теж причетні наркотики. Цей досвід дещо перетинається з історією Кіану Рівза і його батька-наркомана. Другий аспект, який важко не помітити, це те, що перші стосунки Кіану Рівза були програшними, він знов і знов ніби був покинутий своїми дівчатами.
Тобто ті романтичні стосунки, які він мав у своїй молодості, закінчувалися негативно. Він знов і знов втрачав тих, кого любив, його знову і знову покидали, не вибирали. Один із маловідомих випадків є той, що першу конкуренцію у нього виграв взагалі Бред Піт. Дівчина вибрала Бреда Піта, а не Кіану Рівза. Тобто в його життєвому сценарії ми можемо помітити, як проявляється травма прив'язаності, травма покинутості, певна втрата. Можемо помітити, як проявляється певна програна конкуренція, схильність бути аутсайдером у темі конкуренції з чоловіками, слабка здатність до маніпуляції у стосунках, низький рівень самооцінки. В темі програної конкуренції, а вже ж дуже важливий досвід того, як поводилась мати відносно своїх партнерів і сина. Мати Кіану Рівза – це художник по костюмам в кіно. Мати часто переїздила і брала дітей з собою. Вона чотири рази була в шлюбі за режисерами, за рок-музикантами, за перукарем. Цей дитячий досвід, безперечно, впливав на особистість Кіану Рівза. І саме ті труднощі і фази, які тягнуться з проживання едіпальної фази, з проживання конкуренції за власну маму, спричинили те, що Кіану Рівз часто буває у ролі жертви, де його покидають, де йому відмовляють, де він втрачає. Так, ніби в особистому житті він рухається по певному негативному або програшному сценарію, де присутні постійні розриви, емоційні втрати і наступає як результат самотність, одинокість, ізоляція, переживання і стан, якому властивий архетип відлюдника. У психології досить відоме поняття батьківського переносу, коли людина неусвідомлено шукає собі прототипи батьківських фігур у стосунках. У випадку з Кіану Рівзом є цікаві факти, що він зустрічався з старшими жінками, а на даний момент ми бачимо, що поруч з ним в стосунках жінка, яка виглядає значно старше. Тобто мати Кіану Рівза Патрисія і його партнерша Олександра – обоє художниці. Саме завдяки супроводу цієї художниці Кіану Рівз розкривається в книзі поезії, яка називається «Ода щастю». Читаючи один із віршів цієї книги, дивлячись на ілюстрації, дуже багато що стає зрозумілим про Кіану Рівза. Саме через вірші цієї збірки дуже добре проявляється його депресивний тип особистості, який схильний бачити світ через певну мазохістичну призму страждань, печалі, суму, так ніби він уповається певною депресивністю і навіть мазохістичністю, так ніби жити – це страждати. Аналізуючи сценарій життя Кіану Рівза, дуже важливо звернути увагу на те, що з одного боку це певний драматичний сценарій, де є багато втрат, страждань, болю. З іншого боку, є багато досягнень, успіхів, визнання, багатство, благополуччя. І спостерігається певна цікава психологічна особливість, що будь-які його нарцисичні успіхи компенсуються певними мазохістичними процесами.
Таке враження, що він неусвідомлено карає себе кожен раз за те, що чогось досягає. Таке враження, що спрацьовує певний механізм, який звучить так. Як тільки я чогось досягаю, коли я можу відпочити, отримати задоволення, порадіти, одразу є страждання, одразу приходить біль, одразу приходять втрати. Так, ніби в житті Кіану Рівза стоїть табу або заборона психологічна на радість, на багатство, на успіх, на визнання. Тому якщо розглядати цей сценарій з двох частин, де є публічна, соціальна частина життя Кіану Рівза, де він успішний, визнаний, багатий, є ще інша прихована частина його життя, де він сам, де він самотній, де він проживає втрати і страждає, де він не здатен до глибоких прив'язаностей. Тобто ми спостерігаємо системний аскетизм, системну роль рятівника, де він рятує інших, свою сестру, де він роздає гонорари. Мені дуже хочеться вірити, що в цьому періоді життя він уже достатньо настраждався, його мазохістична частина уже не голодна, і його життєвий сценарій розвернувся в інший бік, переможний бік, де він цінний, значимий для самого себе, де він приймає і визнає себе і свої успіхи, де він не одинокий, а поряд є близька йому людина, де він може дозволити собі бути в близькості і розділяти свої переживання, де про нього дбають і він не боїться про те, що його покинуть. Дозвольте собі, щоб ваш життєвий сценарій наповнювався не тільки стражданнями, а й задоволенням, радістю, можливістю радіти навіть за свої маленькі успіхи. Всього найкращого всім!